Добрий вечір. Вільна незалежна Україна вітає вас. Вирішили сьогодні ще підкормити наших е, пташок. Ми зрозуміли, що їдять наші синички. Це сало і насіння. Спочатку ми якісь там крупи засипали, але це найкраща їхня їжа. Купили сало з м'ясом і засипаємо насіння. Як вам наша годівничка? Взимку потрібно допомагати пташкам. Дуже багато снігу, засніжило. Їсти їм, їм зараз нічого. Ось так ми допомагаємо своїм пташкам. А ви повісили годівнички?